Привіт! Сьогодні ми розберемо дієслова руху в польській мові. Зараз ми познайомимося з чотирма основними дієсловами, такими як iść, тобто йти, chodzić – ходити, jechać, тобто їхати, і jeździć – їздити. Такі дієслова, як iść – йти, і jechać – їхати, використовуються, коли ми говоримо про одну конкретну дію, яку ми робимо зараз, сьогодні, завтра, тобто у визначений час. Наприклад, я завтра йду в школу. Jutro idę do szkoły. Я зараз їду автобусом. Teraz jadę autobusem. А такі дієслова, як chodzić, ходити і jeździć, їздити, використовуються, коли ми говоримо про повторювану дію або те, що робимо регулярно. Наприклад, я ходжу в школу кожен день. Codziennie chodzę do szkoły. Я рідко їжджу автобусом. Rzadko jeżdżę autobusem. Для кращого розуміння і запам'ятовування усіх форм раджу відслідкувати закономірність та згадати правило метелика. Пам'ятаємо про те, що е, iść, chodzić, jechać і jeździć – це будуть нерегулярні дієслова, які матимуть дві основи. Тому правило метелика таке. Основа відмінювання дієслів для осіб я, oni, one буде однаковою. Так само основа для осіб ти, on, ona, ono, ми і ви буде однаковою. Наприклад, дієслово iść – йти. Для осіб я, oni та one наша основа – це id. Якщо ми твердо говоримо я іде, тобто я йду, так само говоримо oni idą, one idą, вони йдуть. А для осіб ти, on, ona, ono та ми і ви основа буде дещо м'якішою, така idź. Тобто ми м'якенько кажемо ти ідеш, ти йдеш. Так само on idzie, ona idzie, ono idzie. А він, вона, воно йде. Ми ідемо, ми йдемо, ви ідете, ви йдете. Так само дієслово chodzić, тобто ходити. Для осіб я, oni та one маємо основу chodz. Ми досить твердо говоримо я chodzę, тобто я ходжу. І тому так само говоримо oni, one chodzą, вони ходять. А для інших осіб ти, on, ona, ono, ми та ви дещо м'якіша вже основа chodzi. Ми кажемо ти ходиш, ти ходиш, on, ona, ono chodzi, він, вона, воно ходить. Ми chodzimy, ми ходимо, ви chodzicie, ви ходите. А тепер відмінимо дієслово jechać – їхати. Для осіб я, oni та one наша основа дієслова – це яд плюс типові закінчення першої дієвідміни.
Ми кажемо я jadę, я їду. Тому так само oni jadą, one jadą, вони їдуть. А для осіб ти, on, ona, ono, ми та ви наша основа jedź плюс закінчення. Ти jedziesz, ти їдеш. On, ona, ono jedzie. Він, вона, воно їде. Ми jedziemy, ми їдемо. Ви jedziecie, ви їдете. І останнє дієслово це jeździć, тобто їздити. Для осіб я, oni та one наша основа досить тверде jeżdż. Ми кажемо я jeżdżę, тобто я їжджу. Так само oni, one jeżdżą, вони їздять. А для інших осіб основа дещо м'якіше, таке jeździ. Ми кажемо ти jeździsz, ти їздиш. On, ona, ono jeździ. Він, вона, воно їздить. Так само ми jeździmy, ми їздимо. Ви jeździcie, ви їздите. А тепер ваша черга. Познайомтеся з відмінюванням цих слів у таблиці та починайте виконувати вправи. Powodzenia!